Всім доброго дня. Надіюсь, що він у вас добрий. Ми живі, в нас добрий, значить. Це молода курочка, це дочка Кохінхіна, і який покривав мішаних отаких курочок моїх. Оп, виплигнула. Дивіться, отакі мої красунчики. На пакування яйця, зараз буду пакувати, трошки зібрала яєць. Записуйтеся на інкубаційні яйця і чекайте, коли у вас посідають насідки. Якщо ви хочете розводити птицю, але у вас нема ні бажання завести інкубатор, немає своїх насідок, нема можливості завести інкубатор, нема можливості купити пальне чи придбати акумулятор, який буде підзаряджати інкубатор, поки нема світла, то тоді купуйте індичку, універсальну насідку. Я вже безліч разів у своїх відео казала, що в мене так само немає ні одного інкубатора. У мене вся птиця виводиться по сезону моїми квочками, насідками і індичками. Ну, так як війна і була окупація, і в мене довелося індиків вирізати, то в мене лишилась одна індичка. Але в мене є такі кури, які так само сідають на яйця. Будь ласка, хто вам заважає придбати індичку? Індичка ж вона все одно буде сідати на яйця, незалежності від того, чи є самець, чи нема самця. <clears throat> Індичка винесе там свої яйця, скільки там 15-20 штук, і сяде на яйця. Ви ті яйця індичі неоплідні з'їсте, так само, як я колись робила. Мені треба була насідка, квочки не сідали, я собі просто придбала індичку, і вона мені виводила в молодняк. Яйця поїли ті, що вона знесла неоплідні, так як вона без індика. А під неї підсипали яйця любої іншої птиці. Ось, у кожної людини своя ситуація. Всім зараз важко. Нема таких, напевне, людей, кому зараз не важко. Але якщо в людини є велике бажання, то можна зробити так, щоб це бажання здійснити. Навіть у такий важкий час, як зараз.
Люди умудряються ще й на роботи ходити, малих дітей ростити, і допомагати армії, і економіку підтримувати, і не нити, що нема того, нема того, нема того. Зараз всім важко. І казати, що зараз у когось краще, чим у тебе, то це я вважаю, що це якось так собі. Так, а що це я стільки принесла? Що це я? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13. А що це я менше яєць принесла, чим треба? Мені ж треба було 20. Це я щось сплутала. Зараз, напевно, піду в дім і ще візьму. Щось я думала, що взяла 22, а взяла раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17. А, коротше, 5 яєць забула. Зараз я їх принесу і продовжимо. Ось, принесла все. Це я така ще така, розумієте, ось. Ще принесла. Так що я ж кажу, що в мене так само була колись ситуація, що в мене не було чим вивести. Курей я хотіла завести, але нічого, знайшла варіант і все в мене вийшло. Ну, після того я полюбила індичок, зрозуміла, що це найкращі насідки. Так, напевно, я тут отак засиплю, а тоді ще один рядок краще зроблю. 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15. Так, а де той мішок? У мене є клієнти, які записуються на літо, на весну, знаючи, що в них є насідочки, тобто будуть на майбутнє, тобто в новому сезоні. Так само люди записуються, хто як. Але ж ви ж зрозумієте, що якщо нічого не робити, то нічого й не зміниться. Тобто все одно потрібно якось жити, розводити, мати якесь яйце, м'ясо. Ну, не всі ж будуть сидіти десь невідомо де, нічого не робити і не займатися тваринництвом. Кого є можливість, той займається або знаходить варіанти, щоб цим займатися. Так що якось так. Є ж зараз ці безперебійники, є акумулятори. А я знаю, що інкубатори, особливо невеликі, дуже багато й не беруть. Тобто там, якщо нема світла 4 години, там, чи плюс 4, там, з чим-то, чи по 2 у вас вимикають, я ж не знаю, скільки в кого там. По-різному ж буває. То трохи зарядив, трохи на акумулятор. І нормально. У мене ось людина брала яйця, то казала, що вона Немає ніяких таких засобів, щоб можна було підзарядити свій інкубатор, то вона просто закутувала його в теплі якісь там фуфайки, я не знаю, ковдри, може, якимись шкурами ще там його ну, закутувала. І отак по 3-4 години інкубатор стояв, потім вмикалося світло, і він продовжував свою діяльність, і нормально повиводилися курчата, гарні виводи і все. Тому тут, я ж кажу, можна сидіти і всіх хейтити і нити, що все погано, а можна спробувати знайти вихід із ситуації. Ось, все, дивіться, бачите, я вже не один раз показувала, як я пакую посилки. Ось. Зараз ще й тепленько, якраз є можливість нормально відправити, щоб людина вивела собі гарненьких зайчиків. Так, я зараз мішок сюди поставлю. Так. Так, десь в мене тут ще картон був обов'язково, щоб було тепліше зверху. О, ось отак. Зараз пишемо послання поштарям. Ось з цього боку. Ось. Ще плюс отут я наклейки клею свої я замовляла. Роздруковували мені клеї, ну, купувала. Це ще до війни повномасштабної. Ось. Вже, до речі, треба фломастер десь купити нормальний, бо вже так трохи його, ну, вже здає свої позиції. Так, а де мій? Ага. Все, вклею ось так, та й все, і готовенько можна відносити на пошту. Пошта працює нормально, нова пошта. Є світло, нема. Стараюся працювати. Правда, в нас було така ситуація, що не було світла і пошта була закрита. Але зараз вони стараються, вже генератори покупляли. О, і працюють навіть, коли нема світла. Працюють вже зараз. У мене також була клієнтка, якій я не змогла відправити, бо не було електрики. У нас тоді взагалі майже 2 доби не було. Ще, до речі, скотч так само я замовляла ще до початку повномасштабної війни. Ось, вже, до речі, також скоро треба буде замовляти новий. Все, ось до адреса. Не буду показувати, кому відправляю, бо, може, людина не хоче, щоб я показувала. Ось, заплатила вона мені 50% На карточку 50% буде накладний платіж. Беру посилочку і йду. Ой, зараз, хвилинку. У нас таке, бачите, ось на дворі весняне. <laughs> Ось. Так що такі у нас справи. Ось моя посилочка. Біжу на пошту. А вам всім пока-пока. Бажаю, щоб у вас було більше електроенергії. І нам, щоб було більше електроенергії. Але головне — це перемога і закінчення війни. А це все ми переживемо і все буде нормально. Це все можна пережити, аби на голову ракети не падали і хлопці наші не гинули. Так що такі справи. Так тепло-тепло на дворі, супер.